Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом я вмію писати, слова молодіні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдині, моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси, і садки, озера і річки, і глибокі ставки, планини осяжні. І гори долини, світ у узі калини, В душі мої солодка рає супілка, бо я з України, бо я українка.